А де вона?
Я буду весь процесс, короче, снимать. Всем привет, сегодня мы играем в девяносто девять ночей.
Я тут побігти можна.
Что это было? Ой-ой. Этот чел упал. Новое обновление Хэллоуин. Йоу. А сьогодні ми будемо з вами проходити дев'яносто дев'ять ночей. Не сказати дев'яносто дев'ять. На обнову. У нас, дивись, ці випали.
Я не можу нічого Я не можу повисити екрану.
Киянки. У нас киянки.
Кажу, не можу повисити екрану. Тому що ні.
Е, зараз я тобі знайду твою киянку.
Де моя киянка? Біля мене вона повинна бути заспавнитися, або на кутку.
Вона біля мене заповнена моя киянка.
Ну все, бачу. Я не можу її взяти, вона все залагала. За те, що я пропустила твої.
У мене поки що нічого нового.
Дивися.
М.
На тебе ножниці саме лучше. Я так себе Мені допомагають.
Чи, Настя, ти можеш встати так?
Да.
Ну ладно.
Бо я дивилася анімацію. Ой.
Я ще плюс можу.
Так, так, сьогодні ми будемо виживати. І сьогодні.
Я вже. А що ти таке?
Нас!
Я здохну і мене оживе.
А, добре.
Або вихожу сама.
Настя!
Якщо не кріпер.
Все, я вийшла на А ти тебе є свій телефон? Тобі, типа, твою карту вигрузити мою, і код прийде, і я потім тобі твою назад поставлю.
М-м.
Ні. Він тебе сівший?
Угу.
Ножниці виклю... Ножик татовний, там, де е, ідеально дуже теж, воно не виключує, а твої ножниці ідеально виключують.
Настя, знову заходить?
Ні.
Що?
Я ще зараз вчора.
Ти що, не змогла в карту вернутися?
Ага, все.
Настя.
Нічого страшного.
Ти здіваєшся, що ти мене з ним оставила?
Я скажу таке.
Так, оце можна прикручувати назад.
Якщо хочеш, ми, я зараз можу вийти, ми можемо вийти і зараз можемо.
О, ні, тільки не це.
Ну, то буде. А в нас були димки?
М?
Димки були?
Я сьогодні вбила вже цих.
Я пушку поставила.
Цього чела вбили. Ой, ой, ай, культист. Вонючка така. Покус, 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 покус. Все, от. Нам видали пушки!
А мені випав, видала пушка і бронька.
Ура, я тепер кіборг! Я зайшла за роль кіб. О, так, ми тепер кіборги. Тож нам видали, ой, пушки кіборгів. Це топово. І на ранок, мабуть, зараз ми будемо йти лутати цей замок. Замок я сто процентів буду йти лутати. Обновка така прикольненька. Блін, даже тушоночки нема, на жаль. Торт закинус. Ладно, ну, короче, я йду лутати замок шукати.
Лазерна пушка ще випала.
Да? Так, я побігла шукати быстро замок, потому що я не знаю, де він. Я ще замок знайти не можу.
Я хочу
М?
Я стала поза фото, щоб
Короче, тут я закинула, мені здається, потім на тачку десь закинути карту буде. Нож, ножиком ми вчора наче почти весь день писали, що Богдана.
А що ти хочеш, Ір?
Е,
Щоб я карточку ставила свій телефон, щоб вона могла е, в аккаунт.
Ага.
ну, у цьому, у, код прийде мені, типу, телефон собі на карточку, і я зможу в телеграмі на свій аккаунт зайти.
Угу. Ах ти ж вонючка! Ю... Може, ти, собака, поможеш мені? Ти диви на нього. Ти поки що розбирайся з ним, а я поки що посижу, бо нічого не пороблю.
Курка, арбалет.
То арбалети випали?
Да, випала. Я забрала арбалета. Я забрала арбалета, щоб нічого не забрала.
А нам арбалети ще не видали.
Я думаю, я її ніколи не дістану.
Скільки монет! Ах ти ж вонючка! Вонюча собака, ти сутула. Забрав.
Це мені теж пушка випала.
Ах так, чел. Тоді готуйся.
Таке, я думала, що ви е, дурні, ну ви розумні. Розумні. А тобі яка Не зарядка.
Яка? Откуда знаю, яка це зарядка?
Обично.
Я не знаю, де вона. Клянусь, я не знаю, де вона.
Зараз вирубиться.
Та я її десь засунула, а де не помню.
Можна йти.
Мені лень шукати.
Біжи.
Мені не буде, що зараз будуть діаманти.
Та ці багато цих! Алмазів на.
Тебе такі самі, як у Віти?
На все алмази.
Так.
Угу. Тільки в Ріта оранжевий, в мене фіолетовий.
То Віті подруга дала?
Я нічого собирати не буду, я хочу шукати діаманти. Ага, три таки діаманти. А, двадцять діамантів!
двадцять діамантів ми получимо. Алілуя, я зможу купити той клас. Угу.
Алмази прибивай!
Один, два, три.
Це двадцять, тоді в мене буде п'ятдесят один. Мені п'ятдесят один. Нові діаманти.
Настя, це ти в два рази, в дв- в два рази більше діамантів получиш?
Ну, то вони більше вісімдесят два діаманти. Ну що? Ви бачите? тридцять діамантів.
І три діаманти, а ні.
Це два діаманти є. Так, море.
І ще.
сорок чотири діаманти, дуже скільки треба. Да? Я денежка підібрала. Бля, шарики. Давайте я зроблю, будь ласка. Ну, будь ласка, я так зробити клас.
Так, ну це прикольно гулять. Типа, угу. Це класно.
Я шарика два, на одному шарику застрягли два діаманти,
Самая лучшая карта, наверное. Да, ребята, чуть-чуть забыла сказать. Лайк. Там шукати цей.
на шариком застрягли діаманти.
Замок. Ого. Так, шукаємо замок, який я знайти не можу. Нове здання? Oh my God, да.
Один шарик забрав.
Появилось нове здание. Реально нове здание.
Так, от таке здання. І тут банк із всякими прикольними монетками і.
Він тобі красти можеш?
І сундук. Давайте відкриємо сундучок. Відкриваємо, і мені попадається револьвер.
Який сам?
Тут нове здання появилось. Там, де именно монети тобі даються. Тут там море монет.
Да, це ладно. Я не можу достати два діаманта. Я два бігаю діаманта.
Так, ребят, я не можу знайти замок.
Ти два діаманта достала.
Тому що я не знаю, де він вже.
Та я тільки фіалку, пішов фіалку пошукаю.
Я його все обшукала вже. Немає його.
Ти попросив когось фіян.
Давайте з вами шукати, бо прийдеться.
А нікого немає.
Типа, якщо хочете получити халявні кристальчики, то надо.
Тому що я діаманти.
А що це якби закін...
Все закінчилося. Я не встигла два діаманти.
Закінчується?
Да, а ти посиділи сама.
Ні, на цьому закінчується наша гра. Ех, на жаль, закінчиться, але зато подивимося, які там нові класи появилися, тому що должны були нові класи появитися.
Два діаманти.
Ні, Настя, не закінчиться, тому що нам видали адмінські топори.
Але...
Не закінчується, бо вони ніколи не дають при кінці. Так, ну давайте тепер підемо попробуємо залутаємо замок. І ми тут.
Ні, не побачу.
Боже, я вже, наверное, всю катку бігала. Де той клятий замок? Все равно, все равно буду ходити, бігати, шукати. А тут мішок появився.
Який?
А!
Який мішок?
Мішок тепер тут є. Тут можна, типу, дивитися, якщо ти мож, типу, щось там таке, бла-бла-бла.
Нове здання?
Е, ні, е, я не можу об'яснити. Діаманти зараз будуть. Ось, мішок, дивись.
Ой!
Так, біжимо по діаманти.
Я не бомба!
Я біжу по діамантики, бо зараз будуть діаманти вже. І дивіться, як тут все прикольно, да, ребят.
Діамант.
Советую гулять в цей, вона гуляє на цей.
Потім тобі.
Вау, як тут круто. Голд. Там таке, так мені треба покушать. Блін, даже тортики немає. Ладно, зараз я придумала, як зробити. І будуть тортики. Поставимо. О, дивіться, скільки тортиків. Очень вкусненько. Так, ребяточки, значит, замок десь в цій стороні. І так, у нас, дивіться, що таке.
А ти звідки Карточки такі
Немає цих. Е, тепер нема біомів. Немає ні сніжного, ні цього. Ось таке. Ой, не нажала. І отут або вже завжди ви знали, що таке ключик, тут або сова, або цей козел.
А ти тут паличку не
І тут тільки тепер такий. Я не... Я не знаю, що тут...
Яка ти умничка.
Я не понимаю, що тут пишуть. Це мінус єдиний. Так, кролик, на морковку будеш? Так, піду-ка я в поиску замка. Если что, потом вернусь, коли будуть діаманти.
Ну, можна я
Так, отак от у нас закручується таке. Бачу, діаманти нам не видадуть.
Я діаманти через двадцять
Давай я попробую.
Бо писали про діаманти, так і не, да...
минут.
і не видають їх. Інтересно, де вони?
Яка в дерево діамантова буде.
Настя, подивись на время, у нас закінчується воно в тридцять минут, да?
Все, закінчив.
І мені інтересно два діаманти.
Настя, тебе вибило з гри?
Да.
Мене вже теж. Так, ну все, ігра закінчилась.
Я хочу...
Ой, в мене все залагало.
Я хочу два діаманти, я два діаманти хочу.
Коротше, зараз ми будемо дивитися, які у нас тут нові класи появились. Ой, обязательно. Зараз я звук чуть-чуть убавлю. Так, нові класи тут нема?
Нових класів немає.
А чого в мене поки...
А, приручить ведмедя.
Да?
Угу.
А чого в мене тепер невідомість кристалів?
А, то вже загрузиться.
А що це вибило?
Так, тепер класи.
У мене залагало.
Дудка за сімдесят появилась.
Ні, вона ще давно була. Ой-ой, господи. У мене все залагало. Крист... О, в мене сто сімдесят сім кристалів. Класи, як обіцяли, що добавлять нові класи, але їх так і не добавили, як бачу я.
Ні, я хочу цю каструлю купити.
Е, ну, зато... Да, не добавили з дудкою і був цей клас, але
А, новые классы через двадцать одну минуту. Через двадцать одну часов.
ось ось секунди йдуть, думаю, через тоді добавлять. А, так, я хоч...
Так, давай карту стрельнем. Подивимося, що там нове.
М?
Давай карту посмотрим.
Ой, ні, не хочу я катку стартала.
Давай на пять минут.
Ні, не хочу я.
Ну давай, я хочу подивитися, що там именно це. Що в я не знаю, що там або
Та нічого не буде.
будеш.
Не буде.
Настя буде, ти ж було якесь здання, я хочу подивитися, що це за здання.
Біле здання з цими, з монетами.
Ти.
Так, ну, вже секунди йдуть. Думаю, зараз і класи появляться. Які там обіцяли нам.
Які секунди? Де ти бачиш вибрані секунди?
До сих пор зараз іде де сім, шість.
А, п'ять, чотири, три, два,
Угу. Анімація! Ура! Зараз подивимося анімацію.
Рубіновий сундук.
Це не рубіновий, це цей.
Ну, діамант.
Діамантовий. Хто буде відкривати сундук, спорять. Ой-ой, а що це тільки що було? А це в них драка була. Бачу, цей культіст буде перший відкривати сундук. І що тут? Діаманти, да? Да, діаманти. Тоді він ще роздивляється їх. Скільки їх? А він всі витягнув, типа, і дає цьому.
Розділяю.
На цьому обновлення закінчено. Вау. Чесно, це було саме топове.
Давай подивимося.
Диви!
Що таке?
Ти це
<gasps> Да, дивіться, ребят, тут все тепер Хеллоуін.
А ну тепер
<gasps> Нові, нові завдання!
нові класи!
Да? Класи?
Да.
Он такий прикол.
Один новий клас, два нових класа, три нових класи, один бандажний якийсь був.
Де тут класи ти бачиш? <gasps> Тут один клас зомбака з бандажом.
Да, це три класи.
О, і ще такий є за чотириста з дудкою. Тут тепер можна дудку до четвертого левела прокачати. І ще якийсь клас. <gasps> Тут коп'є, тут нова штука появилася топова. Короче, ребят, отаке в нас обновлення. От, але це саме топове.
Шість днів до початку. Ну, а давай подивимося, що там. Я тебе буду.
Ні, я не хочу дивитися це.
Ну давай, пожалуйста, Маша, да.
М-м. М-м.
Ну,
М-м. Всім пока.
А Дима два часа.